Традиційно в передвеликодні тижні мешканці Білгорода-Дністровського та району вийшли на суботники. шостого квітня в селі Монаші представники сільських громад, депутати райради, облради та народний депутат Віталій Барвіненко облагородили Калиновий гай. Кожен мав змогу внести свій вклад в добру справу. Здивовані водії автошляху Одеса-Рені завзято підтримували гучними сигналами працівників державних установ, які з самого ранку на території Білгород-Дністровського району щосили працювали над прибиранням придорожнього сміття. Як результат, лісосмуги до обіду були очищені від пляшок, поліетиленових пакетів та іншого непотрібу.
Мы, представители управления пенсионного фонда в городе и Белгород-Днестровском, Белгород-Днестровском районе, поддержали инициативу губернатора, главы районной администрации о том, что о проведении субботника. Значит, как я, начальник отдела контрольно-проверочной работы, я считаю, что действительно это надо проводить, хотя бы показывать пример нашему населению о том, что чистота – это залог и здоровья, и успеха, и красоты нашего района. Конечно, очень обидно о том, что очень грязный район. Люди едут, выбрасывают столько мусора. Мы уже на протяжении трех-четырех лет участвуем в этих субботниках, облагораживаем наш район и стремимся к тому, чтобы люди видели, делали себе какие-то высновки, но по результатам того, что мусора с каждым годом все больше и больше, то мы понимаем, что выводов никаких э, население района и наши гости, которые приезжают, не делают. Приятно ехать по чистой территории и наблюдать. У нас очень красивый край, вот, и хочется, чтобы люди им наслаждались, а не ехав по дороге, видели эти горы мусора.
В кращих традиціях українського менталітету організовано у супроводі музик у Монашах, де знаходиться Калиновий гай, його територія обростала деревами, кущами та квітами. Кожна сільська громада прикріплена до певної тематичної земельної ділянки, які різняться одна від одної. З лопатою в руках можна було побачити мера Білгорода-Дністровського та нардепа Віталія Барвіненка, які саджали берізки. Маємо надію, що на найближчі роки Калиновий гай буятиме зеленню.
В дві тисячі другому році створена була районна жіноча організація «Червона калина». З часом її розвитку були занепади, застої, як говорять, потім виникали нові ідеї. І ось в дві тисячі десятому році з'ясували, що хотілося в районі бачити достатньо символу нашої організації «Червоної калини». Знаючи такі гарні слова «без верби і калини нема України», ми поцікавилися, дуже мало произростає на території Білгород-Дністровського калини, такого українського символу. І ось, готуючись до відзначення шістдесят п'ятої річниці Великої Перемоги, саме ми бачили, що кісточка калини виглядає як серце людське. І е, на червоний колір, е, що, щоб відзначав як Кап- Краплі крові пролі- е, пролиті нашими односельцями в роки Великої Вітчизняної війни. Задумка, звичайно, була дуже маленька, десь нас сорок один член організації по кущу посадить в одному місці, але е, дана ідея була висловлена в присутності е, депутата обласної ради м, Дмитрія Лукича Барвіненка, а також Віталія Дмитровича Барвіненка, народного депутата, які підтримали ідею і сказали, що даний проєкт і задумка повинна ба- мати більш великі масштаби. І стали спонсорами того, що ми змогли в перший же рік закупити п'ятсот ку- кущів калини і визначитись, якщо е, ми описали екологічний проєкт е, за європейськими стандартами, який називається «Посади калину біля серця, щоб завжди цвіла вона в душі».
На суботник прийшло багато гостей, які внесли свій вклад в озеленення Білгород-Дністровського району. Головне бажання людей – повернути природному ландшафту доглянутості. На заході мало місце і почесне зарахування в лави козаків директора районного ліцею Тетяни Браткевич та директора Бритівської ЗОЖ Віктора Сайчука. А жіноча організація «Калина», яка була ініціатором створення Калинового гаю, почесно прийняла в свої лави головного редактора телеканалу «Бессарабия ТВ» Олену Гліщинську.
Редактор газеты «Бессарабский вестник» Елена Глищинская. Пожалуйста, Леночка, это наш символ калины и белого шарфика.
На трудовий десант вийшли і дорослі, і малі. Головне, що кожен виконав свою місію – посадив дерево, як символ природного багатства для нащадків. За декілька годин калиновий гай ожив після зимового сну. Тюльпани, нарциси, наче одним помахом чарівника, з'явилися на галявині.
Ми приїхали сюди вже не, не вперше ми приїжджаємо, наша алея троянд. Ми засадили ще в тому році і засадили первоцвіти, в цьому році вже підсніжники, вже відцвіли, гіацинти і нарциси піднімаються. А сьогодні ми привезли волошки, посадили вокруг беріз, де засадили наші районні та обласні депутати, привезли самшит, привезли можжевельник, тобто ми, у нас в школі дуже багато зелені, первоцвітів, кущів, дерев, саджанців різних. Ми приїхали поділитися і ще прийдемо. Я бачу, що на сьогоднішній день треба, у нас вже нарциси відцвіли, не нарциси, а підсніжники. І ми зараз вокруг кожної берізки привеземо, тут засадимо нарц-, підсніжниками і нарцисами, тому що я вважаю, і ще хочу таку пропозицію внести. У нас в школі рядами квітнуть голубі гіацинти, жовті нарциси. Оця орнаментика жовто-блакитного наш Україною нашої е, семантика, то я хочу теж сюди внести цю пропозицію, щоб теж тут воно все квітло жовто-блакитним кольором.
А є у вас ідея взагалі в вашому селі організувати таку ж саму алею?
У нас в селі вже організована, в цьому році була районна державна адміністрація, ми в цьому році вже таку, такий парк засадили. Зараз ми будемо втілювати, наша школа буде свої ідеї втілювати і цілі в цей парк теж будемо засаджувати, доповнювати, тому що, як говориться, в житті треба для того, щоб прожити плідно, треба посадити дерево, виростити дитину і робити всі добрі справи на користь. Я, це принцип мого життя.
Для того, чтобы понять, что такие мероприятия значат для людей, нужно э, сначала определиться, что это мероприятие может значить лично для, для тебя. Лично для меня это связь все-таки с природой, с возрождением, э, с тем, что жизнь, э, она не заканчивается тяжкими зимними периодами, которые вот высасывают энергию. Мы просто приходим сюда подзарядиться, получить заряд бодрости и понять, что мы живы и жизнь продолжается.
Після суботника всіх бажаючих пригощали козацьким кулішем, салом та пиріжками. Як відзначив Віталій Барвіненко, такі заходи спрямовані перш за все згуртувати народ та відновити традицію суботників, аби гостям нашого краю приємно було проїхатися просторами Одещини.
Два года назад мы здесь были, многие из тех, кто сейчас есть, когда закладывали э, этот парк на пустыре, Калиновый гай. И я думаю, что сегодня э, на самом деле главная функция этого мероприятия – это все-таки объединить людей, вывести вместе людей на какую-то совместную э, работу, чтобы люди общались. Потому что по нынешним временам люди э, достаточно живут замкнуто. Нет инфраструктуры культурной в селе, это понятно, все развалено. И как раз подобные мероприятия, может быть, действительно в какой-то мере под стимулированием власти местной, районного совета, но тем не менее это повод для общения людей. И на самом деле сегодня, проходя вот между людей, э, они радостно делают эту работу, потому что они общаются. Народ устал просто по простому человеческому общению, без всякой политики, без каких-то других лозунгов, просто заниматься тем делом, которое есть полезным для нашего края. И это, наверное, главная задача этого мероприятия.
Традицію суботників варто підтримувати. Люди ж мають пам'ятати, що чистота в природі починається з нашої культури, та добре подумати перед тим, коли викидають пусті пляшки на узбіччя доріг. Бо лише за умови бережливого відношення до природи ми зможемо побудувати свою Європу.